Доброго дня, 8 вересня, ще тепленько, ще купаємося. Нікого немає, правда, на пляжі майже. Але рятувальники ще є. Всі, як закривається сезон, то все забирають. І будки, мабуть, вивозять, і все. Ось цей переодягальні нема, мабуть, вроді би все вивозять. Людям не довіряють. Водичка блистить, на вулиці тепленько, 26 сьогодні. Я ще буду плавати. Вон качки плавають, і я буду плавати. Чому б ні? Водичка така прохолодна, але хто любить плавати, тому нормально, прямо аж клас. Аж замирає все всередині, коли плаваєш. Гарно так. Вон і качечки плавають. І так спокійно. Сьогодні дощ собирається, може, через пару годин щось і впаде, пару капель. Сьогодні повинні їхати були по гриби в ліс, але передумали, не знайшла компанію собі. Тому пішла на пляж. Погодка прекрасна, чому б не піти. Ще покупаємося. Постійні плавці теж плавають, такі на длинній дистанції. Цей дядько плаває далеко, аж туди за поворот річки. Далеко плаває. Ось повинен там мені махати зараз ручкою. Машуть чи не машуть? <laughs> Машуть, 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 машуть. А як же? Ми друг друга знаємо. <laughs> Плавці друг друга знають уже за декілька років. Качечки наплавались теж. Повсідалися, засмагають, відпочивають. Досиділася, поки пішов дощик. Обіцяний дощик ще вдень. <laughs> В кінці кінців пішов. А там хтось плаває і навіть і не боїться. Ну, хмари такі чорні. В небі веселка, а мабуть, не видно. Трошки вон видно. Ха, три каплі впало. І веселка. Клас. Ну, небо таке трошки чорне. Скільки відсотків дощу на сьогодні стояло? Відсотків 40, мабуть. О, як гарно. Веселочка.
Ось вона така веселочка. Надо же. Так, завтра я знову прийду на пляж. Це нас не злякає, цей дощик. Хочеться її захватити прямо всю. А це навряд чи поміститься. <laughs> А дуже хочеться. Клас. Спекотна погода. Правда, хмарки. Мабуть, буде сьогодні дощ, може, пари на дощ. Але так жарко, що втрачати час я не стала. Зараз іду, поплаваю. Дуже болить спина. А як поплаваю, зразу проходить. Дуже-дуже гарно після плавання. Тому, а нікого немає. Трошки якісь люди сидять. Трошки такі громкі. Зараз поплаваю. Добрий рятувальники. Добрий день. Вже тут як на роботу хожу. О, качечки плавають. І я зараз запливчик зроблю. Качка викупується так, що аж пір'я летить. Он там на річці вже. Ну, на цьому, на поверхні води. <laughs> Прям викупується, чи це селезень, чи це качечка, що у них за ритуал такий. Це рідко таке побачиш, щоб вони так купалися, як всі пір'я чисте, чи перед зимою, чи що це. Он купає, ниряється, я в шоці. О, що робить, о, що робить. А ритуал такий, я не пойму, чи перед зимою, чи перед <laughs> осінню, непонятно. О, <laughs> незрозуміло. Де що робить. Так, у нас гримить. Ось іще качки. Припливають, не бояться людей, підходять до людей. Вже всі годують і вже вони нічого не бояться. Такі вже, такі прям, як коти і собаки, як свійські. Он де що робить. Я в шоці з неї. Ох, і купається. Ну, молодець. Так, ну гримить, уже трошки гримить. Мабуть, ще трошки і буде дощ. Ну, нічого, ми посидимо. Не розмокнемо, ми посидимо ще трошки. Ви дивіться, як вони ниряють. Диви, от одна нирнула, ого, аж де винирнула. Я <laughs> в шоці оцих качок. Ти представляєш? Це да. Людей немає, ну ниряють. Радіють життю. Качечки. Молодці.
Тут ще пече 27 на термометрі. Ще дуже-дуже тепло. Вода дуже класна. Літом не така була класна, як зараз. Прям така свіжа, так гарно. Поплавати для здоров'ячка, прийшла з больною спиною і гарно поплавати прям дуже, як на світ народився. Лізе чорна хмара, закриває наше сонечко. Все, шкода, треба збиратися. Ну, я думаю, завтра я прийду, ще поплаваю. Шкода, мало поплавала. Гримить, треба збиратися. Як я вчасно вийшла з магазину. І дощик пішов. Всі люди стоять, всі без парасольок. <laughs> Стоять всі під козирьком магазину. А я пакет на голову та й пішла. Що ж тут стоять там чекати. Третій день тепла. І я знову на пляжі. Зараз трошки поплаваю. Вчора дощик нас вигнав. Сьогодні не буде дощика, але вітер. Ну, я думаю, це не помішає нам міні поплавати. Вже останні діньочки теплі. Все. Не буде більше тепла, мабуть. Шкода. В тому році я плавала до жовтня, до початку. А в цьому році все, мабуть, вже. Оце трошки і все. Шкода. Водичка сьогодні тепліша. На здивування, що сьогодні вітер такий, а вона тепліша. Чого вона так? Чи я привикаю, звикаю, чи організм звикає, чи я не пойму. Не розумію, чому так, але сьогодні вона тепліша і хочеться ще зайти. Такі справи. Пляжників немає. Тільки ті постійні мої там чоловіки плавають на далекій дистанції, і то вони вже недалеко запливають, мабуть, холодно. Але плавають. Тому у нас літочко продовжується. <laughs> Так, оздоровчий такий ще місяць оздоровлення. Закалятися треба. Готуватися до зими, щоб не боліти.
Пляжні діла продовжуються. Ми ще плаваємо. Тільки поплавала 7 хвилиночок. Вже трошки холоднувато, але прохолодно, але ще плавати можна. Хто закаляється, хто звик, тому все добре. Всі постійні плавці на місці. Вон там поплили. Так, прийшли, ушли. Хто прийшов, той пішов уже. Я ще трошки на сонечки полежу і теж піду. Качечки покупалися, пониряли, такі цікаві. Ось. Ще пляжники прийшли, плавці. Ось такі справи. Ще сонечко посвітить, тому ще походимо, поплаваємо. Два рази поплавала на сьогодні. Завтра теж збираюся, але температура кожного дня вже трошки на 1 градус нижче, нижче. Але ми походимо ще, тому що це добре для здоров'я. Хто так себе приучив до водички, закаляє організм і взимку мало боліємо. Майже сказати можна, зовсім я не боліла. Один день там температура в мене була і все. Один день. А люди по 3 рази боліли. Тому закалятися треба, але з розумом, звісно. Качечки так попривикали до людей, що прям ідуть. Прям, ну що ти тут принесла? Щось принесла? Давай. А я нічого не принесла. Безсовісно. Да? Видивляються. На зиму під'їдають, мабуть, набирають вагу, щоб не так було холодно зимувати, мабуть. Де йде, провіряє. І так, і з одного боку підійде, з другого, вон так близенько вже підходить. Ось дядько корме. Вони тут вже, як ото, знаєте, як свійські такі. Звикли, що хтось годує. Цікавий різновид качечки з'явився тут на річечці. Ох, яка вона така більша така від качок. Ох, як вона ниряє. Така цікава, нирнула. Іде, нема, щас як десь винирне. Ох, цікава. Я навіть не бачу, де вона. Нічого собі. А де вона? О, аж тут винирнула. Ну, до всіх не йде. Чує ще себе чужинцем, мабуть. Не йде. Так пристала до них, посиділа з ними на бережку. І все. Така цікава пташка. Я його бачила ще як дитина була. Ципля таке. <laughs> Цыпленочок.
Я бачила, думаю, що ж це за птичка? Ох, як він ниряє. Ох, як він ниряє. Ти бачив? Диви, нирнув. Нирнув. І щас як винирне на другому березі десь. Ну і де він оце? Оце ниряє. Ох тишка. А він ще як та думає, що він рибку скоріше всього лове. Ну до всіх не йде. Ці ось ідуть, ці звичайні вже звикли до людей, а той ще держиться особисто сам по собі. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Ще щось вам зніму, ще покатаємося на байдарочках ось на наступному тижні. Тому зніму вам. Подорож буде така трьохгодинна. Будемо аж туди до Полтавської траси прямувати, тому зніму, обов'язково покажу нашу прогулянку. Всім до побачення!